Добрий день! Давайте сьогодні поговоримо про імунітет. Якраз актуальна тема. Імунітет. Ви знаєте, що це таке? Не поспішайте казати так. Часто люди сприймають імунітет як біологічний імунітет, і це логічно, це система захисту організму від шкідливих токсинів, вірусів, інфекцій, будь-яких мікробів, гельмінтів і так далі. Є ще імунітет емоційний. Це теж імунітет, це інша частинка імунітету, який ми не завжди відслідковуємо і не завжди укріпляємо. Це система захисту організму від шкідливих емоцій і почуттів. Ще четверта частинка імунітету – це ментальний імунітет. Система захисту нашого організму від шкідливих, токсичних думок і інформації. І, зрештою, четверта частинка – це подійний імунітет. Про подійний імунітет я навіть зараз не буду говорити, тому що це дуже складна історія, яку треба вивчати, укріпляти. І для того потрібні певні знання. А ці знання ми отримуємо на курсі «Мета-когнітивні процеси свідомості». Якщо вас це зацікавило і ви хочете дізнатися більше, змінити свій імунітет в тому числі, вивчити себе як систему, велику систему, значно більше, ніж ви думаєте. Приходьте на наш курс. У нас цікаво, пізнавально і дуже корисно. Пишіть мені в приват або заходьте по ссылці в чат нашого курсу. Він вже скоро буде розпочинатися. Поспішайте. Бажаю вам міцного імунітету!